Сенді паралізувала життя східного узбережжя США. Без світла залишилися шість мільйонів людей. Надзвичайний стан оголосили у дев'яти штатах. Буревій уже наробив лиха у Вірджинії, Меріленді та Пенсильванії та рухається у напрямку Нью-Йорка. Зараз епіцентр Сенді у сусідньому із найбільшим американським мегаполісом – штаті Нью-Джерсі. Там швидкість вітру сягає ста тридцяти кілометрів за годину. У Нью-Йорку ж найбільшого удару стихії очікують о п'ятій ранку за київським часом. Але вже зараз негода знеструмила нижній Мангеттен і зупинила рух громадського транспорту.
The worst of the weather uh, has come, and the city certainly is feeling the impacts.
До нас прийшла найгірша погода, і місто вже відчуває її наслідки. Затоплений тунель Беттері, дуже багато води у нижньому Мангеттені.
At the Battery, we have seen record surge levels. We're seeing an extraordinary amount of water throughout Lower Manhattan.
Щонайменше чверть мільйона людей залишилися без світла.
Найгірший час за сто вісім років існування нью-йоркської підземки. Так назвали минулу ніч у керівництві метрополітену. Морська вода затопила сім тунелів, включно із Беттері, що сполучає Мангеттен із Брукліном. За словами речника метро Нью-Йорка, на відновлення роботи знадобиться щонайменше чотири дні. Вперше від дев'ятнадцятого століття на дві доби призупинила роботу і фондова біржа. Її будівля розташована на Уолл-стріт у Нижньому Мангеттені, де зараз вирує повінь. Через підйом рівня води у річках Гудзон та Іст-Рівер та чотириметрові хвилі на океанському узбережжі влада розпочала евакуацію чотирьох сотень тисяч мешканців із постраждалого району. Ті ж, кому дозволили залишитися, намагаються не панікувати.
It has been pretty good, uh, and we don't know how long uh, we're gonna be blacked out and the method of finding out, because I'm running out of uh, cell phone batteries.
Поки що все більш-менш добре, але ми не знаємо, скільки ще не буде світла і звідки дізнаватися новини, бо в мене розряджається мобільний телефон. Неможливо було уявити таке в Нью-Йорку, але поліція робить усе можливе, щоби допомогти. Об'їжджає кожен квартал, тому ми маємо зберігати спокій.
Коли відновиться електропостачання і життя міста увійде в звичний ритм, наразі невідомо. Проблем додав і вибух на нью-йоркській електростанції, який вимкнув цілі райони мегаполіса. Найбільше від нестачі енергії потерпають медичні заклади. У найбільших лікарнях міста евакуйовують усіх пацієнтів. Через негоду тисячі людей змушені відмовитися від польотів. Загалом скасовані понад тринадцять тисяч авіарейсів. Постраждали від Сенді й українські пасажири. Авіакомпанія «Аеросвіт» перенесла нинішній рейс до Нью-Йорка поки що на добу. Мирослава Пеца, П'ятий канал.